Найбільший проєкт компанії «Сонячні системи» за всю нашу восьмирічну історію. Торгова марка «Полісяночка». Збудований проєкт протягом весни 2024 року. І сценарій про те, що поряд з тим, що сонячна станція так вигідно може видавати електричну енергію за ціною 1 гривня за кіловат, при відключенні електричної енергії нічого не видає. Ну, спочатку про свій наряд. Відверто вам скажу, що для нас це було, як для команди, виклик роботи на такому реально режимному об'єкті. Суть питання – це в карантинних заходах. Кожного разу, коли відвідуєш таке підприємство, це обов'язкова вимога бути здоровим і ніякої болячки не принести на підприємство. Підприємство, яке в своєму повноцінному виробничому циклі надзвичайно багато використовує електричної енергії. Починаючи з осені 2023 року, ми почали довгий період реальних перемовин про те, що сонячна станція потрібна, але от якою вона повинна бути і в кінці кінців, який вона дає фінансовий результат. 6 місяців ми реально досліджували не менше 6 об'єктів. І конкретно сьогодні ми на одному з майданчиків, це взагалі птахофабрика, де вирощуються кури. І наступний момент, що на цьому птахокомплексі встановлена конкретно зараз сонячна станція, яка складається з реальних двох частин. Одна сонячна станція, яка біля мене, це наземна сонячна електростанція, яка встановлена на наземній конструкції. Друга частина сонячної станції безпосередньо встановлена на птахокомплексі, на одному із цехів. Конкретно ця наземна сонячна електростанція, вона встановлена тому, що надзвичайно близько знаходяться оці трансформаторні підстанції, де відповідно за логікою сонячні панелі виробили електричну енергію і відповідно подалися в трансформаторну підстанцію. І вже звідси розтіклися по всіх цих виробничих витратах, пов'язані з вентиляцією, кондиціонуванням, охолодженням, миттям і далі, далі, далі процесах. Забули сказати, це про загалом оцінку проекту його енергетичної потужності, чому ми його вважаємо найбільшим, тому що 966 кВт для одного підприємства, «Маяк-3» – це загалом 4 виробничих майданчики. Перший ми демонструємо безпосередньо в сюжеті, це птахофабрику, одну з найбільших в Рівненській області, де встановлено частина сонячних панелей на даху, частина на наземних конструкціях. Два інших виробничих майданчика – це інкубатор потужністю 100 кВт, сонячна електростанція потужністю 100 кВт, і інший комбікормовий завод, який знаходиться в СМТ Клевань, це так само Рівненська область, який займається виробництвом безпосередньо комбікормів для підприємства і, крім того, обслуговує пелетний завод. Загалом в проєкті використано аж раптом 6 інверторів, кожен з яких потужністю 100 кВт. Наземна частина – це 596 сонячних панелей, кожна з яких має потужність 565 Вт. Виробник LONGi Solar – це сонячні панелі вже N-Type.
Повернемося до питання, що може, а що не може сонячна станція. От клієнтське очікування, яке завжди проговорюємо на переговорах, і його треба просто один раз відговорити, як якийсь як своєрідний міф. Про що ця історія? Це про те, що от мережева сонячна електростанція, її сама безпосередня назва говорить про наступне: мережева. Тобто при наявності мережі така сонячна станція починає працювати. Маємо отакий сьогодні прекрасний погоджений червневий день. І що стається тоді, коли відключається світло, і так здавалося б, дуже за простим сценарієм, сонячні панелі є, інвертор є, достатня погода є, встановлено аж раптом 400 кВт цих сонячних панелей, а ця штука не працює. Не працювати вона буде із-за того, що якщо б в цей момент інвертор, коли відключилася загальна мережа, почав би безконтрольно видавати, там, створювати енергомережу, то при неконтрольованому процесі він не знає, чи це відключення відбулося із-за того, що сьогодні в нас Укренерго ввело обмеження на всій території України, чи це дійсно аварійна ситуація, що там десь сталася гроза і відключилося світло, а він далі цю електрику скидає в мережу, відповідно створить небезпеку ураження струмом. Що в цій системі принципово не вистачає для того, щоб вона працювала в момент відключення світла? Тут не вистачає реально акумуляторного блоку, це перше питання, і системи, яка зможе регулювати ту ділянку, куди він цю електрику зможе передавати. Суперактуальне питання, все це ти добре розказуєш, а скажи мені, будь ласка, тут нескладний сценарій. Давай ми для цього мережевого інвертора створимо мінімальну мережу трьохфазну за допомогою генератора, і хай він, можливо, у нас навіть буде на пів мегаватта, а буде працювати на 2-3 кВт, а все решту буде покривати сонячна станція. Ну, на жаль, при неконтрольованому процесі це так не може працювати, тому що для того, щоб генератор нормально працював, видавав всі свої параметри по частоті, напрузі і всім-всім остальним характеристикам, він повинен бути навантажений мінімум на 50-70% від свого номіналу. Тобто 100 кВт генератор повинен працювати під навантаження 50-70 кВт. В цей момент йому повинна почати допомагати сонячна станція. Загалом формула повинна звучати таким чином, що у нас генератор завжди повинен перекривати ті навантаження, які є на виробництві, а сонячна станція йому повинна тільки в деякі моменти допомагати. Маємо на споживання на підприємстві в 100 кВт. Відповідно, генератор повинен бути потужністю 100-150 кВт, щоб завжди мати можливість перекрити навантаження, які в нас є на виробництві. Інвертор при цьому повинен допомагати в діапазоні від 50 до 100 кВт. Про очікувані результати, скільки сонячна станція буде виробляти. Вони дають результат тільки літом, чи вже зимою на них не можна розраховувати. Так як в бізнесі, ну, ніколи ми не розраховуємо на той сценарій, що сонячні панелі не видають свій енергетичний результат кожного дня однаково. Маємо сценарій, що ці сонячні станції працюють з супер своєю максимальною ефективністю. І маємо зворотній сценарій про те, що сонячна панель взимку майже нічого не виробляє. Сама по собі сонячна панель – це генеруючий пристрій, який безпосередньо залежить від того, наскільки активно на нього світить сонце. При цьому ще є маса моментів. Вже сьогодні там пролетіли пташечки, випала пилюка, випала роса, температура самого фотомодуля, реально він нагрівся. І вже ці характеристики від того ідеалістичного варіанту від нього отримати не можна. Якою формулою загалом користуються інсталятори в розрахунку потенційної потужності сонячної станції? З 1 кВт встановлених сонячних панелей, щоб це було наглядно, це, по суті кажучи, отаких от дві сонячних панелей. Такий кіловат в умовах центральної і західної країни Має видавати і видає по всім статистичним даним з нашого досвіду інсталяційного приблизно 1000-1200 кВт, 100 кВт на сонячну станцію виробить приблизно 100-120 тисяч кВт електричної енергії. Тепер беремо 100 кВт на сонячна станція, в рік виробила тих самих мінімальний показник 100 тисяч кВт, і цих 100 тисяч кВт, якщо ми на сьогоднішній день за них не заплатили по 8 гривень, ми, значить, зекономили 800 тисяч гривень протягом року. Для деяких виробництв, таких як для такого величезного птахофабрики, це можливість покривати від 10 до 20% загальнорічних витрат. Так, враховуючи військові дії, скільки відпало цих сценаріїв на сході України, сюди багато яких замовлень перемістилося, на Волині надзвичайно багато виробництв. Але вся ця історія зводиться до того, що бізнеса подібні за своєю структурою ведення бізнесу як такою, тобто є постійні витрати, є там ринкова ціна на кінцеву продукцію, і саме ракурс тих виробників, які дивляться в зменшення своїх операційних витрат, тому що мені це зараз виглядає, це конкретна конкурентна перевага і порівняння оцих от двох заводів, які виробляють дві палички Твікс. Одні вже виробники поставили сонячні панелі і вже мають свою генерацію по гривня, гривня 50. Інший цього не зробив. Значить, якимось чином запізнюється. Як би це виглядало з мого боку, там нерелевантно казати, що це так не можна продавати і так далі, але реальність така: вкладаючи свою енергонезалежність, вкладається в зменшення своїх операційних витрат. Значить, формується якась конкурентна перевага. Обіцяний тариф для бізнесу, орієнтуйтеся на 10 гривень. Одночасно це говорить про те, що це буде закладено в собівартість продукції і так далі і тому подібне, але суть залишиться в тому, операційні витрати на комунальні послуги по електриці зростуть. Відповідно, підприємство, яке собі поставило його ще 2 роки, вже фактично інколи доходить до її точки окупності, і реально ми повертаємося в переговори з клієнтами, з якими ми говорили 2-3 роки тому, коли вони рахували свою економіку, і не цікаво було заходити в проекти, як так казалося, з терміном окупності 4-5 років, і то подумаємо. Зараз при цій вартості електрики, яка є в моменті, це цікаво заходити, знов-таки користуючись моментами кредитування і так далі. Це основний засіб, який стає на балансі, який має доволі довгий 15-річний термін експлуатації, і тому це цікаво на сьогоднішній день вкладати у власну генерацію українським бізнесам.